Вона не зізнається, скільки їй років, але каже, що почувається на 40. Ірина Бородюк мешкає окремо від дорослої доньки і називає себе справжньою господинею. Сама прибирає, пере, прасує і, звісно, готує.
Супчики овощные, легенькие. Делаю тюфтели, могу вам показать. Тюфтельки у меня в холодильнике есть.
Давайте покажите.
И попробовать можете. Вот Аллочка вчера ела, слава богу, жива-здорова.
Аллочка – вірна подруга. Колись, каже, жаліла Ірину, а тепер вчиться у неї головного: поки ти живий, живи.
Ее жизнь, ее становление вот как мастера, как художника, это настолько колоссальный пример вот духовной силы, возрождения какого-то, что просто ты сама себе говоришь: я не имею права опустить руки и плакать. Это вот дух победителя. Я победила, и ты победишь.
Це зараз вона впевнена у собі і щаслива, а 7 років тому, коли втратила зір, не знала, як жити далі.
Я год сидела в депрессии и не могла понять, что мне нужно и вообще зачем мне жить. Услышала такой внутренний голос внутри себя. Я тебе дал талант. Где ты его дела? Талант – это делать букеты.
Донька купує квіти, рамочки, тканини, хтось допомагає вибрати потрібний колір, а далі вона сама. Спершу візерунок з'являється в уяві і вже потім розкішні екібани оформлює в рамки.
Как я проверяю, где положить этот букетик? Вот две руки и вот центр. Вот так я меряю центр. И вот я этот букетик вот так ложу. Проволочкой через картонку я закрепляю. Это не очень легко.
Нелегко і не зовсім дешево, але це заняття захоплює Ірину вже 3 роки. Щось дарує, щось у неї купують. Сьогодні жінка відкриває вже восьму персональну виставку. У двох залах, окрім квіткових композицій, полотна за мотивами українських творів, пісень і казок.
Когда ходишь, рассматриваешь эти работы, понимаешь, сколько в каждый сантиметр квадратной этой работы вложено труда. Какой-то там мазочек клеем, движение руки, чтобы это все выложить, скомпоновать. Откровенно говоря, вот как зрячий, я этого не могу понять.
Свої картини, каже Ірина, створює, аби переконати кожного, що вихід завжди є і не можна припиняти мріяти.
Я имею такую мечту, чтобы показать мои картины, сделать такую выставку, вернисаж на Монмартре через 5 лет в Париже. Ищу спонсоров, которые помогут мою мечту осуществить. Я чувствую это, что моя мечта, она сбудется.
Тоді вже остаточно доведе: для того, хто не опускає рук, немає нічого неможливого. І навіть коли не бачиш, куди йдеш, все одно не зупиняйся. Христина Стець, Володимир Февчук, Володимир Гулевець. Новини UBR.